Доброго ранку всім. 10 жовтня, 9 година. І ми знову йдемо в гриби. Зараз на вулиці орієнтовно десь 0 градусів. Може леда градус. Але ми думаємо, що якраз треба ще встигнути до серйозних заморозків таки сходити в ліс і останні грибочки позбирати. Це трошки дивно, тому що кажуть, що за пару днів взагалі буде ще плюс 16, плюс 17, а зараз вже так різко похолодало. Ну, як то ще шанс я для себе тримаю в надії, щоб щось побачити. І сподіваюся, що буде вам що показати. І поки ми тут виходимо на якийсь маршрут, то хочу вам сказати, що ви дуже гарно дивитеся моє попереднє відео. Воно не грибне, воно більше по колу огляду Буковельському. Так, це у нас що? Це якісь незрозумілі гриби. Було цікаво, як мінімум, якщо ви не тут, ви можете подивитися і як то, емоції будуть леда-леда слабші, аніж насправді на тому колесі огляду. Так що рекомендую подивитися його. А ще, само собою, коментувати. Прокоментуйте, поставте лайки, підпишіться на мій канал, задонатьте пару гривень на 80-ку по QR-коду або в описі під цим відео. Кому як зручно. Можете мені, можете на якісь інші фонди великі. Як вам є це до вподоби, просто головне не забувайте, що зараз триває війна. Тому дуже прошу вас зробити ці декілька простих дій. А так, побачимося з вами далі на маршруті. Так, ходимо ми вже десь годину. І що можу сказати? У мене жодного гриба. Я сьогодні не сам, я сьогодні з колегою. А в нього є одна шапочка без ніжки і ще одна ніжка без шапочки. О.
Я не знаю, чи це ми вже вийшли на ті місця, де би мали бути гриби, чи ні. Але по дорозі дуже-дуже важко щось знайти. Ну, принаймні, точно поки що. Як за ціль у нас назбирати море грибів нема, ну хоча б парочку мені би точно хотілося. І зробити правило трьох грибів теж було би не зле. Ну щось, ну щось, ну щось. Навіть ми вже були раз колись в цих локаціях, то навіть там, де ми точно знали, що щось має бути, то вже пусто. Ну, йдемо далі. На кінець то і в мене перший грибочок є. От такий. Класний. Ну, вже один. Це не може не тішити. І як чуєте, потрошки починається дощ. А тут колега який знайшов два гриба. Один шапочка уже зірвана, така типу як на сушку. А тут цілий. Нічого собі. Ну, от таке. Ну, в мене поки що тільки один. Тут знайшли таке місце, де є трошки опеньок різного калібру. Такі всякі. Отут такі всякі є. І от ті дуже класні. Тут, тут, тут. Це от поки в мене один гриб, то в колеги вже повно-повно. Ой, і оці прям дуже гарні. Ті великі то на сушку. Ну, будемо дивитися зараз, що ще можна дозбирати. Так, ми вийшли на просвіт і видно, що іде сніг. В сніг я ще ніколи гриби не збирав. Дрібнесенький, дрібнесенький, тому що тут десь, напевно, градус, може трохи менше тепла, так що таке. Ось так потрохи грибочки. Хоч це і не добрі, але от вкриваються снігом.
Зима потрошки йде, але ну, кажуть, що ще будуть тепління. Напевно, буде сьогодні в мене майже повністю без грибів, тому що от я знайшов один, і зараз ми в такому місці, просто там мега грибне місце було. От тут навіть хтось щось і знаходив. Но грибів нема. То і холодно, напевно, і дощі були ще зовсім недавно, не є їм поки що ще часу, щоб вирости. Ну. Обідно, ну що зробиш? Я зараз от тут отримую максимальне задоволення від походу. Ще би пару грибочків, то було б взагалі ідеально. А так, ну що зробиш? Є як є. Ну, на кінець тут другий в мене. Хоча би щось. То я вже думав, як так, що я нічого знайти не можу, а тут ще й такий гарний. От такий. Ну, о! Класна ніжка. Файний грибочок. Так, а тут в мене на кінець то є правило трьох грибів, і то зразу чотирьох. Попали на галявинку, де є молодесенький, тут у нас раз. А ось тут, де я там тебе бачив? О, тут у нас є два. Так що все. Я вже спокійний, бо думав, що сьогодні буде вже без грибів. Ще один молодесенький. Ану, як би тут я його взяв? Отако. Так. Так. Є. І ще один. Боже, я вже думав, що їх не буде взагалі, а тут ще й навіть такий класний. Так, тільки як мені його вибрати? Ану. Ага, тут у нас якийсь тут корінь. Оп. Оп. Так. Отакий гриб. Суперовий. Забираємо. От, і на кінець то і я знайшов хоча б ще один гарний білий гриб. От бачите, вже сніг зверху припав, а він ще на мене почекав. Так що дуже класно. Так, а тут дуже неочікувано два грибочка.
Хороші, молоденькі, тверденькі. Тобто, може, ще десь і буде якась надія на подальші гриби. Опа. Отакі. Є. А тут ще один я знайшов буквально там метрів 30 від того місця. І як по сьогоднішніх мірках це зовсім навіть непогано, тому що от так, то у нас не білий, але вже парочка грибочків є. На вечерю вже стане. Ще один попався, нічого собі. І то ще й який гарний. Оп-оп. Опа. Це так. Клас. Забираємо. Щоб мати вже відерко, то я і оцих опенячок собі візьму чудових. Вони ще дуже хороші. Так що забираю і їх. Коли вже думав, що дійсно вже більше грибів нема, то от знайшов ще от такого грибочка. Але ж класний. От. Файно є. Але тут колега знайшов, це просто неймовірно, дивіться. Значить, раз, два, три, чотири, там п'ятий, шостий, шість грибочків просто на одному місці. Отак. Це щось. В колеги ще один білячок, отакий мега класний. Він його забирає, а я йду брати опеньки. Бо я побачив їх, а цього я пропустив. Так, а ну де там вони? От тут. Подивіться, які класні. Забираю. Опа, а тут які, дивіться. Раз. Два. Опа. І отут, певно, поки що найкрасивіший. Прямо біля мухомора. Так ми його і знайшли. Оце так сімейка. Так, тут у нас, здається, місце, де були білячки. От. Опа, отакі. Раз, раз. А ще отут був інший старший. Ну йому вже все. Ці зараз подивимося, почистимо. Може, з них ще щось і буде, але не факт.
Поки я тих старичків знайшов, то отут, колеги, такий красень. Коротше, я сьогодні пасу задніх. Але і також не впусту. Так, і в мене ще один грибочок. Так, опа! Який класний. Забираємо. Може, їх тут і є більше, але просто на такому фоні от таких всяких листочків їх і не видно, але добре, що попадаються. Так от, тільки я думав, що я взяв невеличкий реванш таким чудовим грибочком на фініш. У колеги кажу, от, я ставлю крапку. А він каже, ну тоді у нас три крапки. Тому що поки я знайшов отакий один, то він каже, що в нього два. А ну, так. Ох ти ж. Ай, класні. В нього три. Тобто я таки пасу задніх. А напевно я таки ставлю крапку, тому що от такого гриба під сам кінець я точно не чекав знайти. Опа. Як його звідти витягнути? Бо тут ця гілка. Ану. Ах ти ж. Раз. Опа. Так, ніжка буде чиститися, але шапочка просто суперезна. Оце і буде на сьогодні фінал. Виходимо ми вже потрохи з лісу і здавалося би десь на середині, що вже не буде взагалі нічого. Але у мене таки це вийшло. У мене є от скільки неповне відерко білих. Ну там через той великий, можна сказати, що чуть-чуть менше, але все одно. Це просто шикарна історія. В колеги десь, напевно, отут фотку вам додам, скільки в нього. Бо в нього, напевно, більше. Ну, в нього точно більше, ніж в мене. І ми вертаємося. І я дуже хочу подякувати вам за те, що ви були зі мною все це відео, дивилися до кінця. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписаний. Буду дуже-дуже-дуже вдячний всім. А ще, ну, само собою, головне не забувати, що зараз іде війна. Кожен з нас має робити на своєму місці все найнеобхідніше. Якщо у вас виходить заробляти якусь копійчинку, то частинку цієї копійчинки ви можете відправити по QR-коду або в описі під відео є посилання на карту.
Всі кошти будуть перераховані на ініціативи брутального футболу для 80-ї об'єднаної штурмової бригади. Їхні потреби є постійні, так що ми до зборів зможемо долучитися. Я щиро вдячний абсолютно всім тим, хто донатить, тому що, кажу, в мене ви сама найкраща аудиторія. Горжуся кожним з вас, що ви це робите. Тому дякую вам і хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!